Сьогодні у випуску двох загиблих на війні героїв провели в останню земну путь на Стрийщині. В Миколаєві перекинулося авто, які наслідки. Скільки вчителів Стрийської громади пройшли сертифікацію? Про це детально в новинах Стрий ТБ. Стрийщина попрощалася із двома загиблими на війні героями. В останню земну дорогу провели Олега Павлова, солдата-навідника шістдесят восьмої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Проживав у Сихові Стрийської громади, працював у Польщі, повернувся в Україну, щоб добровольцем вступити до лав Збройних сил України. тридцятирічний військовий загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Райгородка Сватівського району на Луганщині. Через затяжні артилерійські обстріли захисника вдалося ідентифікувати лише по аналізу Д Н К. Ще одна непоправна втрата у Моршинській громаді. В той самий день там на вічний спочинок проводили Тимура Фільчинського. сорокашестирічний військовий загинув під час авіаудару біля села Терни Лиманського району на Донеччині. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять і вічна слава героям. Дорожньо-транспортна пригода трапилась на Стрийщині двадцятого січня ввечері в Миколаєві. Водій автомобіля «Hyundai» не впорався з керуванням, з'їхав в кювет і перекинувся. В результаті травмувався тридцятичотирирічний шофер. Рятувальниками проводились роботи по деблокуванню потерпілого з автомобіля. Після цього його госпіталізували. Зростати самому, навчаючи інших. У Стрийській громаді вчителям, які успішно пройшли сертифікацію, вручили нагороди. Сертифікація – це зовнішнє оцінювання професійних якостей вчителя. Проводять її шляхом незалежного тестування, самооцінювання та вивчення практичного досвіду роботи.
Спочатку вона задіяла вчителів початкових класів, а зараз цьогоріч уже вона поширилася на вчителів української мови та літератури і математики.
Минулого року у Стрийській громаді успішно пройшли сертифікацію десять вчителів початкових класів. Цього року сертифікати отримали вісім педагогів.
Надзвичайно хороших результатів цьогоріч здобули вчителі, які набрали максимум балів на всіх трьох етапах.
На всіх етапах максимальну кількість балів набрала вчителька початкових класів Стрийського ліцею номер сім Оксана Кобрин.
Ще декілька років тому сертифікація здавалася таким недосяжним моментом, але зараз ми розуміємо, що не така страшна мама, як її малюють першокласники, і саме тому ми тут. Зараз у вчителя є дуже багато викликів, він повинен доводити завжди, що він вміє, знає, може.
Сертифікація для мене – це Для того, щоб я перевірила свої знання, щоб я отримала думку незалежних експертів, щоб я побачила свою роботу, свою працю очима інших людей.
Привітати з успішно пройденим тестуванням і вручити сертифікати до Стрия приїхали представники Державної служби якості освіти у Львівській області.
Ми сьогодні прибули для того, щоб пошанувати наших колег, які пройшли сертифікацію дві тисячі двадцять три. Це вчителі початкової ланки. Їх у вас сім. В нашій області сімдесят п'ять педагогів початкової ланки пройшли успішну сертифікацію. Вони отримали, автоматично можуть отримати атестацію, а також двадцять відсотків до заробітної плати.
Зауважу, сертифікація педагогічного працівника відбувається виключно на добровільних засадах. Проводять її, щоб виявити та мотивувати вчителів з високим рівнем професійної майстерності, які володіють новими освітніми технологіями та сприяють їх поширенню.
Всі вчителі, які проходили сертифікацію і минулоріч, і цьогоріч, вони показали дуже високий рівень професіоналізму. Це люди, які креативно мислять, це люди, які креативно підходять до будь-якої проблеми, питання, які є сміливі, рішучі, і саме такі вчителі є у Стрийській громаді.
Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ. У Стрию створили вертеп на сучасний лад. Студенти Стрийського художнього училища організували театральне дійство не за звичним сценарієм, а дещо змінили персонажів вертепу. До прикладу, замість негативного героя Ірода у них терорист Путін. А воїн УПА – захисник і борець за добро, щоб показати, що Україна єдина, у вертепі є і донецькі шахтарі.
Ірод цар усіх сильніший, всіх багатший і мудріший. Добре в світі тим ведеться, хто царями назоветься, хто багатий і щасливий, і до того ще красивий.
Побачити вертеп на сучасний лад можуть усі бажаючі. Для цього їх потрібно запросити, написавши повідомлення на фейсбук-сторінці Стрийського вищого художнього професійного училища. У п'ятницю двадцять другого грудня у Стрию сонце буде рідко з'являтись за хмар. Вночі очікується дощ, вранці сильний дощ із снігом, який в другій половині дня зміниться снігом. Опади припиняться лише ближче до вечора. Вночі стовпчики термометрів будуть на позначці мінус один, вдень п'ять градусів тепла.